Україна отримала від країн Заходу велику партію ракет класу повітря-повітря. Західні партнери надали Україні велику партію ракет класу повітря-повітря. Як пише «Європейська правда», про це йдеться у повідомленні Генштабу у Фейсбук. Від наших західних партнерів для авіації повітряних сил Збройних сил України надійшла велика партія ракет класу повітря-повітря. Вони уже під крилами наших винищувачів. Льотчики запевняють, що на всіх окупантів вистачить. Йдеться у повідомленні. Дякуємо союзникам антипутинської коаліції за потужну підтримку українського війська, зазначають у Генштабі. Нагадаємо, федеральний уряд Німеччини, який тижнями опирався поставкам зброї в Україну, в суботу схвалив рішення надати З С У тисячу одиниць протитанкової зброї та п'ятсот зенітних ракет «Стингер». До суботи Німеччина дотримувалася давньої практики не дозволяти ввезення летальної зброї, яка під її контролем, у зону конфлікту. Зокрема, Німеччина блокувала передачу гаубиць з Естонії, у той час як Таллін тривалий час переконував Берлін змінити думку. Дякую за перегляд.